Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, має 20-річний досвід управління ритейл-компаніями, банківськими та промисловими підприємствами в Україні та Казахстані. Розкаже, чи стабільна енергосистема в Україні сьогодні і чи буде світло взимку.
Я не дуже люблю слово блекаут. Ти сидиш на невеличкому балконі, в такому пуховику, в шапці. Мені подобається ваш план обійнятися і поспати.
Як стати директором енергетичної компанії?
Ну, по-перше, навіщо? По-друге, ну, захотіти, мабуть, я не знаю. Це повинні скласти якось зірки, що комусь потрібна людина, людині потрібен якийсь виклик, системі компанії потрібна ця людина, якось воно зірки складаються і так воно відбувається.
Скільки разів у житті вас било струмом?
Ха. Ха. Це гарне запитання. З того, що я пам'ятаю, мене било два рази. Два рази. Один раз досить, досить сильно.
Чи буде світло взимку в Україні?
Коротка відповідь буде. Я в цьому впевнений.
Цю зиму краще пережити десь в Європі?
Я в Україні, і мій персональний вибір бути в Україні. І я всім раджу, людям, у яких немає якихось вагомих причин, бути в Україні. Тому що ми потрібні Україні, Україна потрібна нам, тому треба бути в Україні.
Чи буде блекаут і чи готові до нього енергетики?
Ми трішечки і морально підготовлені вже, і трішки фізично підготовлені. Ми знаємо, що робити, що там зберігати, що не зберігати. Ми знаємо, що нам треба робити. І це вже дуже важлива річ. Нам не треба лякатись 11 жовтня, як минулого, 10 жовтня минулого року, і там, ой, а що, куди бігти, що робити. Ми взагалом всі вже це пережили, ми це знаємо. Друге, ми всі вже підготувалися. Хто хотів, хто зміг, той вже все це зробив. І тобто наша, як то кажуть, стійкість як людей трішечки зросла.
Чому важливо економити електроенергію?
Я вам приведу приклад. Це, здається, було наприкінці жовтня минулого року, і ми знали, скільки можливо електроенергії подати на Київ, і ми розуміли, якщо люди, всі мешканці Києва, трошки повимикають у себе світло, зменшать ввечері своє споживання, не відмовляючись від цивілізаційних благ. Тобто це не означає, що все вимкнути і сидіти там в холоді і голоді.
Там пралку включити після 10-ї. Не включати чайник, а якщо включаєш, то там, ну, там на газі, якщо є. Зробити деякі дії для того, щоб зменшити споживання своє там, на 30% у цей вечір. У нас один раз це вдалося. Люди змогли зменшити своє споживання. І що це означало для всього Києва? Для Києва це означало, що відключень деяких районів не було, тому що електроенергії вистачило на всіх.
Чи часто пишуть у директ диванні експерти?
Пишуть. Пишуть багато, ну давайте так. Ну прям сотні, тисячі повідомлень. Я завжди розказую історію, що про ненависть, що коли там зима була, ти сидиш на невеличкому балконі, в такому пуховику, в шапці, ну тому що холодно, куриш, я почав там спочатку курити, і відповідаєш на повідомлення, тобі вже, ой, ти сидиш зараз у теплі, у світлі, ми точно знаємо, от <laughs> таке інше. Ну, це що ти скажеш людям?
Чи вдалося відремонтувати усі пошкоджені ворогом трансформатори?
Я скажу так, ми бачимо, що зараз ми зі світлом, система працює, значить, це означає, що всі роботи, які потрібно, було проведено, і всі, ну, енергосистема працює.
На вашу думку, чи буде ворог знову гатити по енергосистемі, як минулоріч?
Я персонально думаю, що вони це хочуть зробити. Я думаю, що вони це хочуть зробити, тому що для них будь-який метод ведення війни доречний, вони так вважають. І обстріл енергосистеми – це один із методів ведення для них війни. Для чого, треба всім розуміти. Всі кажуть, ой, для паніки. Ну, так, але для чого в кінцевому результаті? К чому приводить паніка? Що люди можуть поїхати з країни. Це перше, вони хочуть це зробити. По-друге, вони хочуть зробити гуманітарну катастрофу. Тому якщо так мислити, то я думаю, що ворог хоче обстрілювати нас.
Де дивитись графік відключень?
Графіки відключень дивитись можна на сайті YASNO. Як і завжди.
Чи є пріоритетні місця, які не відключають від електроенергії?
Звісно, є. Є так звані інфраструктурні об'єкти, які взагалі неможливо відключати. Не можна. Звісно, іноді відключення їх проходить, тому що іноді ж там влучання і таке інше, і фізично там немає як. Але ну, це, звісно, нормальна історія. Це там органи влади, це пожежники, це лікарні, це є конкретний перелік, який затверджений, який не повинен, ну, ніхто не повинен їх відключати.
Ми можемо брати електрику у сусідніх країнах?
Да, ми можемо. Це дуже класна історія, що ми стали частиною великої енергосистеми європейської. Ми стали, це Фізичне поєднання. Ми цього літа, коли велика кількість об'єктів генераційних була на ремонтах, ми на вечірні оці піки, про які я кажу, нам не вистачало генерації, і держава залучала електроенергію з Європи. Було вже повідомлення від європейської енергосистеми, о тому, що воно ще розширить можливості для імпорту, як там екстреного імпорту, так і комерційного імпорту електроенергії в Україну. Що це, на мій погляд, це дуже гарна новина.
Чи стабільна енергосистема України сьогодні?
Ну, от сьогодні ми з вами спілкуємося, сьогодні вона стабільна. Звісно, що є відключення немаленькі, хтось там аварія, щось дерево впало, зараз вітри, холоди, там десь щось відключення, там прифронтові регіони, вони під обстрілами, і там кожен день обстріли, і кожен день відновлюють. Такі ж. Але в цілому система стабільна, і це гарна новина. Тому така історія.